Я впевнена в тому, що добрі мультики точно вчать діток, як бути добрими, як робити десь правильні поступки у житті. І тому важливо обирати, що саме їм показувати для прикладу.
Знаєш, але якщо діти можуть ще якось надихатися мультфільмами і щось правильне з них черпати, то дорослим потрібно щось таке серйозніше. Йде мова про духовну віднову, тому що десь ми готуємося помаленьку до посту великоднього, тому що вже зовсім залишилося трішки. Зараз будемо з вами спілкуватися на дуже гарну тему, тому що буде відбуватися певна школа, школа такої катехизації, де можна буде якось почерпнути для себе нові знання духовні, або ж навпаки їх якось підтвердити, ті, що в нас вже є. І ми запрошуємо гостю Лідію Москаль. Це є представник школи християнського життя та євангелізації.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас. Ми відразу
А ми так стали, ніби не пускаємо, знаєте, ну, кажіть код, пароль.
ми вас запрошуємо. Сідайте посередині, будь ласка. Розповідайте, що це за школа така буде духовної віднови, тому що взагалі зараз багато є, напевно, ще таких школ. І при церквах різноманітні семінари відбуваються і так далі. І чому виникла така потреба?
Угу. Ця школа насправді називається Школа християнського життя і євангелізації. Скорочено ми її називаємо Школа Марії. Що це за школа? Це є така формаційна програма, розрахована на 6 років навчання.
6 років?
Так, на 6 років.
Тут як університет, а не школа.
Ні, насправді це є, вона має 4 з'їзди в рік, 3 рази це є вікендові з'їзди, тобто п'ятниця, субота, неділя, і один раз літком це є 2 тижні.
Ага.
Ну, це не зовсім як університет.
<laughs> Мгм. Ну і в чому полягає, от, власне, ця школа? Тому що я не розумію.
Ця школа, вона допомагає учасникам її дойти до зрілості у вірі і зайняти місце в церкві і суспільстві, тобто бути відповідальним за життя сучасної церкви, сучасного суспільства.
Ну, в школі мають бути вчителі. Хто є вчителі у вашій школі?
Я би сказала так, що в нас не тільки вчителі є, а у нас є група організаторів школи, в якій є лектори, тобто ті особи, які викладають, але крім них також є дуже багато людей, які, наприклад, ведуть групи. Бо якщо в нас там на одній сесії школи 260 учасників, це 26 груп, тобто це 26 осіб, які ведуть ці групи, але вони не обов'язково мусять бути лекторами. Але також є люди, які викладають, які є лекторами, то це є здебільшого миряни, які пройшли цю школу, але також це є і священники, і сестри, які співпрацюють разом з нами.
Нам цікаво дізнатися, чи переважно ті люди, які хочуть стати учасниками вашої школи, це люди ті, які не вірили до того?
Буває дуже по-різному. Є велика кількість людей, зокрема молоді, які раніше не вірили, і потім прийшли, мали питання в своєму серці, шукали, і вони прийшли на цю школу. Бо євангелізація, бо це наша школа християнського життя і євангелізація, тобто євангелізація, тобто приведення людей до церкви, це є одна з наших, якби, з наших цілей. Але також є багато людей, які, наприклад, це і старші люди, люди середнього віку, які в дитинстві не мали можливості проходити катехізацію, які входили до церкви, але зараз вони мають можливість більше дізнатися про свою віру.
Як ви взагалі себе знайшли в тому всьому? Ваша особиста історія, що ви дійшли до того, що ви зараз ходите на телебачення і проповідуєте про це.
Моя історія, мене привели друзі на цю школу. Я прийшла ще в такому віці 14 років.
Угу.
І тоді, зараз у нас вже на школу можна з 18 йти. Але я прийшла в 14, тоді ще не було таких правил у нас строгих. Мене привели друзі, я прийшла, і мене дуже вразило така простота, щирість людей, які там були на цій школі. Бо всі люди, які є на школі, які служать в школі, то вони є волонтерами, тобто вони це роблять на добровільних засадах. Це щось таке, що дуже щире, непідробне, та, бо вони є там не тому, що мусять бути, а тому, що вони насправді хочуть бути там. І ця любов до людей, щирість їхнє бажання передати свій досвід, воно дуже мене торкнуло, і я залишилася в цій школі зараз.
Ну, та школа, вона йде якось паралельно з вашим життям, скажімо, там, особистим, з вашою роботою, з тим всім, чи ви віддаєте себе на повну?
Звісно. Звісно, тобто це є як додаткове таке волонтерська праця, можна сказати, додаткова.
Угу.
Там є певні предмети, чи це, можливо, все побудовано на питаннях, відповідях, розмовах?
Школа має таку програму, яка триває 6 років, і кожен рік це інша тема. Тобто, коли людина приходить вперше, це є тема така, такі фундаментальні теми віри. Людина може вирішити, прийняти для себе рішення, ким є для неї Бог і яке місце він займає в її житті. І після того, як вона приймає це рішення, тобто вирішує, або вона хоче йти за Богом далі, хоче йти в цій школі далі також, то вона далі продовжує дорогу формації, далі є тема учнівства, потім християнський характер і праця над собою, це дуже важлива тема, потім будування спільноти, служіння і таке внутрішнє духовне життя.
А чи можливо потрапити на цю школу, що буде 20-22 лютого, якщо ти до цього, ну, не брав участі у цьому?
Так, так. Власне, в нас є різні ступені цієї школи, тобто кожен рік це інший ступінь. І якраз 20-22 лютого це є школа нульового ступеня, тобто ті люди, які ще ніколи не брали участь, можуть прийти, і ми, власне, сердечно всіх запрошуємо.
Слухайте, ну так слухаєш вас, ви то така активна і розмовляєте, ви теж так в такому ключі.
Саме так.
Ви погоджуєтеся з таким твердженням чи з такою думкою, що існують от активні християни, існують пасивні. Пасивні – це ті, що просто ходять до церкви, і то ходять до церкви, ну самі не розуміють чому. Та, а є такі активні, от як от ви в то все вірите, то все так гарно подаєте.
Якби мета нашої школи – це якби так допровадити до зрілої віри. Є християни, можна їх назвати номінальні, тобто тільки за назвою, а є християни, так, а є християни практикуючі, тобто ті, які беруть активну участь в житті церкви.
Ага, то, що я пасивні називаю, номінальні.
І наша мета також, щоб ці номінальні християни, вони якби стали практикуючими християнами. Тобто не тільки один раз, два рази до церкви, як кажуть, нас раз в рік, коли Пасху святять.
Угу.
Тобто, щоб вони брали активну участь.
Ще перед тим до сповіді треба піти.
Де ваша школа проходить?
Так, добре. Школа приходить в приміщенні Українського католицького університету, це є корпус вулиця Свенціцького, 17.
Ще скажіть, як можна стати учасником, чи потрібна попередня реєстрація, чи, можливо, телефонувати кудись, якщо глядачі наші захочуть взяти участь?
Так, потрібна попередня реєстрація. У нас є телефон нашого бюра школи, я можу навіть сказати його зараз в ефірі.
Так, можете сказати.
098 80 17 212. 098 80 17 212. Це телефон бюра офісу школи, в якому можна записатися на школу.
Ми вам дуже дякуємо за такі гарні настанови ранкові. Це дуже актуально зараз. Лідія Москаль, представник школи християнського життя та євангелізації.
Напевно, такі школи вчать нас бути добрими, творити мир у цьому світі, і ми насправді всі за це дуже вболіваємо. Але, на жаль, ми маємо те, що маємо, і маємо бути в курсі точно тієї ситуації, яка зараз є в нашій країні. Журналісти з «Вавилон 13» детальніше завжди показують те все, що є насправді.